Так, друзі, всім привіт! Сьогодні до мене приїхала чергова платівка. Давайте ми подивимось, що до мене приїхало, та розпакуємо разом. Що тут, як, окей, що тут треба розкрити. Дуже багато картону. Так, це нам не треба. Так, це також поки не треба. Як завжди, є у нас стікери. Кому цікаві, замовляйте в магазині цьому. Ну, а головне це наша платівка. Бачите, яка? Dire Straits and Mark Knopfler. Дуже, дуже кайфова. Така платівочка, зараз розпакую. Тут бачу, що зроблена вона у Франції. Теж це Gatefold. Так. Розкриємо. І сама платівка на розгороті. Ось така чудова. Давайте ми ж тепер ще подивимось самі конверти. Що тут, як виглядають. Вони доволі звичайні, просто дискографія надрукована. Та сама платівка знову ж таки не в антистатичному конверті. І вона аж трещить, коли дістаєш, намагнічена доволі сильно. Так, ну і ще давайте одну дістану, вам покажу. Вона, в принципі, так само виглядає. Нічого тут такого немає. Ось так. Тож приходьте на прямі трансляції, котрі я проводжу по понеділках та четвергах о двадцять першій нуль нуль. Всіх чекаю, всім гарного дня.